Усі найважливіші події четверга, 16 жовтня, далі у програмі. Кабінет міністрів України звільняє 39 державних службовців вищих категорій відповідно до нового закону про очищення влади. Серед них керівники центральних органів виконавчої влади, заступники міністрів та голова ОДА. Нагадаємо, що ознайомитися зі змістом нового закону про люстрацію ви можете на сайті телеканалу «Бориспіль». У Донецькій області співробітники СБУ затримали 35-річного мешканця Маріуполя, який протягом останніх 2 місяців телефонував родичам захоплених терористами людей і від імені бойовиків вимагав гроші за їхнє звільнення. Сума викупу становила від 5 до 15 тисяч гривень. Наразі зловмисник зізнався у вчиненні трьох таких шахрайських вчинків. На територіях, підконтрольних ЛНР, бойовики оголосили полювання на велосипедистів. Відзначаються численні випадки затримання громадян на велосипедах під приводом перевірки. Як відомо, коректувальники української артилерії пересуваються саме таким способом, що і викликає паніку у терористів. У зв'язку з цим останнім часом місцеві жителі намагаються менше використовувати цей вид транспорту. Осінні канікули у школах Києва триватимуть довше, ніж зазвичай. В цьому році школярам на відпочинок відвели 2 тижні – з 27 жовтня до 10 листопада. Це дозволить місту зекономити 25 мільйонів гривень на опаленні та електроенергії. Активісти Центральної спілки українців в Німеччині звертаються до української діаспори Північної Німеччини із пропозицією прийняти на зимовий відпочинок дітей українських військовослужбовців, які воюють чи воювали на сході України. Зазначається, що розміщувати дітей планують в німецько-українських сім'ях, які проживають в містах Бремен, Ольденбург, Гамбург та мають бажання прийняти до себе одну-дві дитини. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».